Мама знала, що я вернусь на службу, вона знала, можливо, саме вона і заклала в мене таке виховання, що я залишив всю роботу, я залишив друзів, я залишив рідних і став на військову службу.
Це військовослужбовець Зе Ес У Артем. Йому двадцять шість років. Свою службу розпочав задовго до повномасштабної війни. Спочатку строковиком, а згодом підписав контракт. Служив у військово-морських силах. Після закінчення контракту повернувся на Тернопільщину. Тут мав власну справу. Проте двадцять четвертого лютого не сумнівався та зрозумів – він повертається у військо.
Національна гвардія України виконує дуже різноманітні завдання. Від охорони блокпостів до штурмових дій, від охорони або забезпечення і виконання стабілізаційних дій в містах або населених пунктах, де проходить деокупація, до оборонних дій.
Зараз Артем – командир підрозділу. У його обов'язки входить як навчання військових, так і підтримка бойового духу. Каже, на передовій завжди важко, а ще складніше спостерігати за людьми, які залишаються жити у прифронтовій зоні. На військових вони реагують по-різному.
Від допомоги і віддавання чоловіком останнього варення, яке було в нього в підвалі. Ну, я стикався з чоловіком, який жив просто від лінії зіткнення буквально там два-три кілометри. Ми стабільно приходили до колодця, який був біля його будинку, брали звідти воду. І він стабільно, бачучи нас, давав нам баночку варення. Коли ми зайшли до нього в гості, він каже, я зараз вам винесу варення, це старший чоловік. Ми спустилися разом з ним в підвал, розуміли, що він на одному цьому варенні і живе. Є люди, які казали, коли вже вас звідси виженуть.
А найкраще, що підтримує військових, це спілкування з рідними, щасливі історії з цивільного життя. Проте є і болючі моменти.
Найважче, з чим стикаються військові на фронті, це саме втрата своїх побратимів, своїх товаришів. Тому що сьогодні зранку ти п'єш з ними чай, ти з ним ділиш, не знаю, ту саму кашу, тарілку, якийсь батончик. Через декілька хвилин ви з ним розійшлись, і ти можеш почути по радіостанції його позивний і сказати, що він загинув.
Захисник переконує, саме на фронті формується найміцніша дружба.
В цивільному житті єдине, що ти можеш дати людині, це свій час. А на війні ти довіряєш своєму побратиму, якого ти міг бачити місяць, а можливо там більше рік, ти довіряєш йому своє життя. Елементарно тим, що він прикриває якийсь певний сектор, з якого ти, якого, який ти не можеш контролювати. Це довіра свого життя. І саме пройшовши такі події, не знаю, втрату або евакуацію пораненого вдвох, просто відбиття якихось наступальних дій противника вдвох, ви розумієте, що якщо ви довіряєте один одному життя, ви можете довіряти йому будь-які секрети.
Два роки повномасштабної. Моральний дух змінюється. Захисники втомлюються, проте і в цивільному житті можуть зіштовхнутись з труднощами.
Я розрізняю три погляди. Погляд злоби, погляд жалості е, ну, тебе жаліють, і погляд страху. Коли з одної сторони на тебе дивляться як з ненавистю, от ти, можливо, представник військкоматів, ти, можливо, десь забереш або забереш чогось сина, батька, якщо дивитися з цього формулювання. Погляд страху – це в основному чоловіків, які дивляться на тебе, їм чомусь підсвідомо навіть соромно дивитися на тебе. Вони там, я стикався з таким не один раз, коли, ідучи, виходячи з повороту з якоїсь будівлі, мене бачили, розверталися і йшли в другу сторону.
Проте важливо дякувати, посміхатись та усвідомити, саме завдяки таким людям ми маємо можливість жити в Україні.
Я би рекомендував би всім людям дякувати військовим, тому що багато хто дійсно відмовився від свого побуту, від часу проведення зі своїми дітьми, рідними, близькими, для того, щоб тут цивільні жили нормально, не відчули того, що відчувають вони. І коли саме цивільні люди їм дякують, військові будуть розуміти, що вони на правильному шляху, що вони роблять правильну роботу.
Незважаючи на втому від війни, бійці дякують усім, хто підтримує їх на фронті, передають волонтерську допомогу, дитячі малюнки та висловлюють слова підтримки. Кажуть, сила українців у єдності і разом ми здолаємо ворога.